Росія продовжує терористичні атаки по Україні. Ці атаки спрямовані саме по українській енергетиці, щоб остаточно вивести її з ладу. Пункти незламності – місця, де завжди можна зігрітися та зарядити гаджети. Як вони працюють та що про них думають українці. У Києві наразі працює понад 1300 пунктів незламності. На Київщині ще майже 500, не рахуючи намети та вагони незламності від Укрзалізниці. Втім, з кожним днем таких пунктів тільки більше, бо потреба в них постійно росте.
Ну, звичайно, тут є журнал реєстрації. От бачите, 1346 людей вже перебували тут в пункті незламності, приходять погрітися, коли потрібно. Тут привозять гарячі обіди, люди отримують. Ну, дітки приходять помалювати, посидіти просто дітям. Це теж цікаво тут знаходитися. Чай, кава завжди є, печиво. Все, як бачите, мікрохвильова піч для того, щоб могли розігріти обіди. Тобто все пристосовано для того, щоб люди могли себе тут почувати в безпеці і були обігріті.
Пунктом незламності насправді може бути що завгодно, навіть бар, кафе чи магазин. За умови, якщо там за відключень світла стабільно тепло, є вода, освітлення, мобільний зв'язок та інтернет, та можливість зарядити телефони. В Києві вже 82 ресторани та кафе стали пунктами незламності. Але, звісно, і бувають аварійні пункти незламності, мобільні намети, які розгортаються в тому разі, коли ситуація стає критичною. Вони і рятують людей у надскладних умовах. За особливих потреб там можна навіть переночувати.
Пункт незламності ДСНС на базі мобільного намету розрахований, в принципі, на велику кількість людей, забезпечений всім необхідним. По-перше, у нас є джерела резервного енергоживлення. Ми виконуємо повну соціальну функцію. Люди можуть прийти, по-перше, погрітися, випити гарячого чаю або кави, зарядити гаджети, приносять і мобільні телефони, і павербанки, приносять навіть невеличкі зарядні станції. І, в принципі, люди дуже довольні нашою роботою і дуже нам вдячні.
В пунктах незламності ДСНС можна не тільки зігрітися, але й отримати допомогу психолога.
Ну, розповідали все, і психолог виступав, і про безпеку розказали нам, і розказали нам за вогнегасником. Все нам розповіли. Ми прослухали дуже хорошу лекцію. Дякуємо їм.
Люди в основному сюди приходять, тут привозять їжу, так, от, і поспілкуватися, знайти якусь підтримку, тому що нам всім не вистачає якогось життєвого ресурсу. І щоб зрозуміти, що в нас от є оцей життєвий ресурс, да, і він, мабуть, для нас усіх, ну, він невичерпний. Більше всього, що тому що кожного разу бувають різні виклики,
Ну і звісно, що в пункт незламності можна прийти просто для того, щоб поспілкуватися та зняти стрес. В умовах, коли наш ворог буквально б'є саме по стійкості суспільства, це надзвичайно важливо.
Отримали велике розслаблення, задоволення отримали, спілкування отримали. По обличчю, на мою думку, видно, як сильно нам усім сподобалось.
Ба більше, наш ворог використовує колосальні ресурси для того, щоб за допомогою пропаганди налякати українців та змусити їх перестати відвідувати пункти незламності, чого вони там тільки не вигадають.
Знаєте, ситуація така, що відбувається там сьогодні в Україні, вони там поставили там ці намети обігріву, як вони називають, там центри, там це незламності там. І там же стоять люди з автоматами, які там відсікають, якщо ти прийшов, опа, вперед на передову, на передову.
Звісно, що росіяни просто хочуть, щоб українці опинилися у відчайдушному становищі. Їх головна мета – зламати наше суспільство. Бо ви просто не уявляєте, як їх бісить, що українці досі тримаються, попри всі їх атаки, та як самим росіянам образливо, що коли в них немає світла, пунктів незламності в них теж немає.